Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Удари по території Російської Федерації мають стати як бджолиний рій, щоб росіяни відчули на собі війну, вважає генерал. У програмі «Час онлайн» на п'ятому каналі ведуча Марія Скібінська та генерал-майор Сергій Кривонос обговорили, чи варто силам оборони бити по території Російської Федерації по військових об'єктах та по об'єктах критичної інфраструктури. Я знаю, що активна робота ведуться над створенням українського аналогу «Шахеда». Думаю, у найближчий час буде покращення і зараз використання українських аналогів таких Б П Л А дасть змогу пришвидшити нашу перемогу. Чим більше таких літаків буде летіти на територію Російської Федерації і вражати об'єкти критичної інфраструктури, тим швидше росіяни зрозуміють, що реально на їхню територію прийшла війна. Бо поки що вони нас бомблять, нищать наші села і міста, а ми відповідаємо такими точковими ударами. А це мусить стати як бджолиний рій, щоб росіяни сходили з розуму і нічого їхня П П О не могла зробити. Тут питання кількості і дальності, говорить генерал Кривонос. Він також прокоментував ситуацію із ЗАЕС, коли Росія шантажує всю Європу. На запитання ведучої, чи могли б С С О теоретично визволити ЗАЕС від рашистів, генерал Кривонос говорить, уже були намагання ГУР штурмувати ЗАЕС, ми зазнали досить серйозної втрати, про це писали британські колеги. Вони просто підтвердили те, що ми знали, але не виносили на широкий загал. Насправді, виконання будь-якого завдання залежить від трьох факторів – час, навчені люди і гроші. Якщо ці всі три фактори в нас є, ми можемо виконувати будь-які завдання. Якщо цих факторів немає, ми не можемо це зробити. Якщо якісь рішення приймаються і йде підготовка, то треба цим займатися. Загалом атомна станція не такий уже складний об'єкт. Навіть з нашого досвіду ми неодноразово пропрацьовували в мирний час питання проникнення і захоплення атомних станцій України і вміли це робити досить добре. Генерал також говорить, що для росіян утримання ЗАЕС – це важіль шантажу європейського суспільства. Для нас ми чітко розуміємо, що якщо ви хочете робити певні речі щодо нашої атомної станції, але ж ви маєте і власні атомні станції на території Російської Федерації, чому росіяни думають, що ми туди не підемо? Якщо буде правильно поставлено завдання і будуть правильно виважені ризики, то ми можемо також здійснити захоплення їхніх атомних станцій. Бо на війні, якщо ви шантажуєте, то ми ж не будемо джентльменами і підставляти праву щоку. Ми просто з розвороту лупанемо і рукою, і ногою. Вони розуміють і тільки мову сили, і простіше, мабуть, не визволяти ЗАЕС, а захопити АЕС або вивести з ладу на території Російської Федерації. Ось і все, говорить генерал Кривонос. Зазначимо, у ГУР повідомили наступне. У найближчі години Росія може готувати масштабну провокацію з імітації аварії на Запорізькій атомній електростанції. Для цього може бути проведено удар по території атомної станції. Після буде оголошено про аварійний витік радіоактивних речовин. В інциденті буде звинувачено Україну. Мета – спровокувати міжнародну спільноту на проведення розслідування, під час якого буде зупинено всі бойові дії. Це використають для зупинення українського контрнаступу, Вважають у головному управлінні розвідки. На початку травня МАГАТЕ повідомляло, що російські військові розмістили у приміщенні четвертого енергоблоку ЗАЕС вибухівку. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.